Надіятись на чудо не дарма. Надіються на чудо навіть сильні. А сил, коли у тебе вже нема, на що надіятись, як тільки не на чудо. У мить, коли ти руки опустив і підступив тяжкий комок у горлі, це знак, що час міняти свій мотив. І не у себе вірити, а в чудо. Якщо зробив усе, що тільки міг, по лікті в бруді, але совість чиста, ти не програв, а майже переміг. А решту все за тебе зробить чудо. Коли в молитвах ти забув себе, сказав, хай буде так, як має бути, то знай, до тебе в цей момент йде потрібне і неочікуване чудо.